16 червня в Центрі пам'яткознавства Національної академії наук України та Українського товариства охорони пам'яток історії та культури відбулася міжнародна наукова конференція «Православ'я – цивілізаційний стрижень слов'янського світу».
Конференція була організована академічними інститутами України та державними культурними установами спільно з київськими духовними школами. У її роботі взяли участь близько 40 відомих учених – археологи, історики, політологи та богослови з України, Росії, Сербії і Молдови. Пленарне засідання розпочалося з вітання учасникам форуму предстоятеля Української православної церкви, яке зачитав ректор київських духовних шкіл архієпископ Антоній. Вітання декана Богословського факультету Белградського університету єпископа Іринея оприлюднив делегат із Сербії. Виступи доповідачів ґрунтувалися на дослідженнях феномену православ'я, проведених у різних слов'янських країнах. Йшлося про надбання православного світу, його неоціненну духовну та культурну цінність.
Тема православ'я в Україні, воно не лише має духовний вимір, але й матеріальний цілком. Збереглося багато пам'яток давнини, і наш святий обов'язок плекати і зберігати цю культуру, яка дійшла до нас. Православна культура – це наше буття фактично впродовж всього більш ніж тисячолітнього періоду. І так чи інакше наше життя пронизано православними церковними традиціями. І ми, по суті, є цивілізаційно приналежні до цього культурного явища.
Учасники конференції працювали у трьох секціях відповідно до різних аспектів означеної теми: археологія та архітектура, проблеми збереження і використання православної матеріальної спадщини, історія православ'я і його вплив на події сьогодення та православ'я в Україні і слов'янському світі у ХХ-му на початку ХХІ століть. Робота останньої секції проходила на базі церковно-археологічного кабінету Київської духовної академії.